Спілкуватися все ж таки з боржником.
Угу. А ви, ви лікувались в якійсь поліклініці? Давно у вас такі відхилення?
Євген Вікторович, я оцінила ваш жарт, але все ж таки давайте поспілкуємося більш конструктивно.
Який Євген Вікторович, ви чуєте, що я вам кажу? Це лікарня Святого Луки.
Угу.
Всім привіт, Sereban на зв'язку і для вас новий бомбічний ролик. І так, МФО і колектори набирають і попадають в лікарню Святої Луки. Приємного прослуховування. Доброго дня.
Дмитро Михайлович.
Ні.
Мене звати Павло Васильович, це товариство з обмеженою відповідальністю «Кредит Фінанс».
А мене звати Сергій.
А з ким я? Сергій, а чому відповідаєте Дмитра?
Да, ви. Ви сьогодні зговорилися? Що це за дзвонки цілий день? Ви прикол там якийсь тащите? Ви знаєте, куди ви дзвоните? Лікарня Святого Луки.
Так. Я телефоную Дмитру.
Я вам ще раз повторюю, лікарня Святого Луки. Вам записатися треба чи пролічитися?
Ми будемо спілкуватися, Дмитро Михайлович, чи не будемо?
Я бачу, у вас уже запущена стадія.
Я думаю, що вас також.
У вас давно це почалося?
Так що буде... Ми будемо спілкуватися, Дмитро Михайлович?
Ви в дитинстві вдарялись головою в якийсь важкий предмет?
Добре, я вам зателефоную іншим разом. До побачення, шеф Дмитро Михайлович.
Так ви будете записуватись на консультацію чи може на осмотр?
Алло, доброго дня.
Так.
Микола Миколайович, так?
Ні, це лікарня Святого Луки, мене звати Сергій.
Дуже приємно, Сергій. Можете, будь ласка, покликати до телефону Миколу Миколайовича?
Якому Микола Миколайовичу, ви сьогодні на приколі там всі чи що? Вам робити нема що? Це психіатрична поліклініка, поліклініка Святого Луки. Вам пролічитися надо?
Я вас зрозумів. Перепрошую, що потурбував. Гарного дня вам. До побачення.
Вам пролічитися надо? Алло.
Алло, Микола Миколайович, це ви?
Лікарня Святого Луки, мене звати Сергій, слухаю вас.
М, Дуже приємно, Сергій. Перепрошую, але цей номер залишав е, Микола Миколайович як основний. І по ньому вже спілкувались. А ким він вам дово- доводиться?
Ви на прийом записатися чи ви прикол тащите? Що це сьогодні за день такий?
Ні.
Це лікарня Святого Луки, психлікарня, ви чуєте мене?
Який прикол?
Вам записатися надо?
Я вас прекрасно чую.
Чи ви хочете пролічитися?
Ні. Я вас почула. Бажаю мирного неба.
Алло.
До побачення.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так.
Євген Вікторович.
Алло, лікарня Святого Луки, мене звати Сергій, слухаю вас.
То хотілося б поспілкуватися з Євгеном Вікторовичем.
У нас тут є і Євген Вікторович, і Ольга, і термінатори даже є. Вам на прийом записатися, чи що ви хочете? Чи на курс лікування?
Ні, все ж таки поспілкуватися з Євгеном Вікторовичем з приводу його фінансового питання.
Кому те- ви телефонуєте? Це психіатрична лікарня.
Маю в цьому дуже великі сумніви.
Ви прикол тащите? Вам записатися треба чи пролікуватися?
Ні. Ні, мені поспілкуватися все ж таки з боржником.
Угу. А ви, ви лікувались в якійсь поліклініці? Давно у вас такі відхилення?
Євген Вікторович, я оцінила ваш жарт, але все ж таки давайте поспілкуємося більш конструктивно.
Який Євген Вікторович, ви чуєте, що я вам кажу? Це лікарня Святого Луки.
Угу. А до цього, мабуть, з нами спілкувалися ваші співробітники чи пацієнт, пацієнти все ж таки.
Я перший раз з вами спілкуюсь, не тратьте мій час. Ви записатися хочете чи вам потрібна консультація?
Я думаю, що вам потрібно зі мною поспілкуватися, щоб я вас проконсультувала, як вам буде краще закрити ваш борг.
Ви на обліку стоїте десь чи ні? Давно у вас оце почалося? Помутніння розуму давно у вас почалося?
Ну, у вас, у вас почалося ще на початку двадцять другого року.
Назвіть своє прізвище, зараз перевіримо по базі. Ліч... Лічились ви десь чи ні? Алло.
Я так розумію, Євген Вікторович, що ви на сьогоднішній день не налаштовані на спілкування.
Який Євген Вікторович, я вам кажу, це поліклініка. Святого Луки, ви чуєте мене чи ні?
Так, а я бачу, що з вами неодноразово спілкувалися за цим номером телефону. Бачу, що ви обіцяли внести оплату. Вам навіть пропонували оплату за тіло, але знову ж таки,
Оля, йди сюди, тут якась контужена дзвонить, а ну попизди з нею. Ви записуєтесь на прийом чи ні? Н-
у нас ведеться запис розмови, не хвилюйтеся.
Не хвилюйтеся, все буде хорошо, ми вас може вилічимо, а може навіть і даром деньги потратите. Мені кажеться, в вашому случаї вже вам нічого не поможе.
Дякую за консультацію.
Да.
Але все ж таки, я чекаю від вас дзвінка з більш конструктивною бесідою.
Ви знущаєтесь з мене чи що? Дівчина, вам що робити немає?
В жодному разі,
Що? Я вам ще раз повторюю, це лікарня Святого Луки, місто Кропивницький.
в жодному разі.
Куди ви телефонуєте? Ви прикалуєтесь там чи що?
Євген Вікторович, я думаю, я думаю, що ми один одного почули. Гарного вам дня.
Який Євген Вікторович, алло?